Приготування бакової суміші. Я говорив, що у мене жорстка вода, тому хочу дещо показати і що це означає. В оприскувачі чуть більше 400 літрів води, і тому поїхали. Є різні тести, ми використаємо ось такий. Я вже знаю, що там потрібно додати. Як бачите, pH пише від 1 до 14. Зараз розпакуємо і подивимося. Тест у нас від компанії EcoJet. Я вже там знаю, які параметри. Ось така всередині шкала. І ось такий тест. Означає жорсткість води, а це вміст кальцію. І саме тому препарати можуть працювати не на 100% і зменшувати їхню дію. Це все треба виправити. Що ми будемо робити? Є у нас кондиціонер Ivory Plus і компанії Aquajet від компанії Viaduct. Але це у нас EcoJet. Дали мені це все з оприскувачем. Взяли тест, лакмусовий папірець, опустили в рідину. І чекаєте. І підставляєте до шкали. Бачите, яка в мене вода. А мені потрібно, щоб було ось так. Зараз ми додамо кондиціонер і знімемо пробу ще раз. Перемішуємо. Перемішали, перевіряємо. До і з другої сторони одразу зроблю пробу на рідину. Так же ж само все робимо. Чекаємо, поки підсохне. І після. Папірець той самий, ще добре не підсох. Я вже просто знав, скільки треба додати. На етикетці все є. В бачок можна додати все, що ви собі запланували, і препарат буде працювати на 100%. Не забувайте про прилипач. Усім дякую.